Якщо люди самі створюють, то ніяка це не святиня. Ну, Наталя, трохи не так ви це розумієте. Галь, зможеш пояснити, що це таке святиня?
Ну, святинею можна вважати і місце, і безпосередньо якийсь предмет, який має якесь особливе релігійне значення, і це є таким священним чи місцем, чи предметом. От якщо ми візьмемо, до прикладу, святого Спірідона, да, святинею вважають його мощі, бо це така особлива релігійна святиня для православних, і не тільки ж католики так само, да, його е, почитають.
Да, в інших конфесіях теж.
І коли освячують на його мощах ті філахто, ті покривало, це також являється часточкою вже святині, бо воно до, до, мало дотичність до безпосередньо самої святиньки.
Але ж створили цю філахту люди, тканину створили, вклали, можливо, в браслет ось такий, як в мене.
Ну, да, да, да.
І це вважається святинькою.
Це теж свята частка вже тієї святиньки, яка була дотичною до такого священного місця, от, наприклад, Корфу, монастир.
Диви, а ще давай розберемо ще один приклад. Наприклад, ікона замироточила, да?
Це теж вже святиня.
Це вважається святиня, але ікону створили люди ж, фарби писали, матеріали, це все створили люди.
Да. Та все, все в релігії створюється людьми. Ну, на жаль, не відбувається такого божественного чуда, і вони не падають і не спускаються з небес на предмети.
Предмети ніяк, да, предмети ніяк.
Да. Інші чудеса, такі як мироточення, да, це вже дійсно божественне якесь чудо.
Візьмемо мироточення Святого Миколая, да, про що ми зараз нашумівши таке. Е, да, тобто оце миро, яке істочають мощі, воно розводиться святою водою, розливається в пляшечки, розповсюджується по всьому світу.
Ти про мощі?
І ця пляшечка вважається святин, святинею.
Ну, це для того, щоб, ну, бо мощі ж люди.
Але створили її люди.
Ну, да, да, да.
Наді... Надіюсь, змогли донести вам. Звертайтеся в сайт Іконна Лавка та не забувайте про ексклюзивні подарунки в шапці профілю.
Просто.